На такому стульчику, яке нам видали, ми ставимо миску і, щоб не прокапати на пол, тому що змива немає, ми тут купаємось. Ось зверніть, будь ласка, увагу, який потолок, ще зверху там капає, сирість, пліснява, батарея, яка не красилась, мабуть, років 20, потім умивальник.
Це гуртожиток колишньої полтавської бавовно-прядильної фабрики. Вона уже понад 10 років як збанкрутіла. Мешканці гуртожитку не пригадують, коли тут востаннє робився ремонт.
До нових, я не знаю, вони, мабуть, років 20 вже служили до цього.
Згадують, двох жінок уже виселили за те, що ті скаржилися на керівництво гуртожитку органам виконавчої влади. У гуртожитку на першому поверсі повним ходом ведеться ремонт. Кімнати перебудовують на трикімнатні квартири. А завідує цим, кажуть жінки, арбітражний керуючий Сергій Болтік.
Он их продает таким неизвестным людям, которые приезжают здесь на дорогих машинах.
Люди добиваються, щоб гуртожиток врешті передали у власність міста, адже хоч і мають постійну реєстрацію, бояться залишитися на вулиці. З цим питанням звернулися до арбітражного керуючого.
На все наши информационные запросы, например, дайте нам, пожалуйста, калькуляцию, за что мы платим. Пишет его сын просто формальную отписку, что не підлягає відповіді. И написано: представник КП «Бавовна-прядильна фабрика» Антон Болтик, его сын, они вместе работают на маршала Бирюзова, 42. Он постоянно угрожает всем девушкам выселением. Лично мне он сказал: ты незаконно поселена, и я тебя незаконно выселю. Угрожает, и если я к нему подхожу, то он в грубой нецензурной лексике меня просто прогоняет и может даже показать дулю. Прямо мне показал дулю.
Плата за проживання у гуртожитку, скаржаться мешканки, завищена. До того ж, новий тариф у 278 гривень за ліжкомісце щомісяця суперечить розпорядженню голови облдержадміністрації, за яким вони мають сплачувати 180 гривень. Нині це питання на розгляді у Полтавському тервідділенні Антимонопольного комітету України.
Це питання до попереднього керівництва обласної державної адміністрації і до департаменту економіки. Але, безумовно, скажімо, підприємство не має права стягувати з людей кошти по 278 гривень, так як вони ці тарифи затверджуються розпорядженням голови обласної адміністрації. Вони повинні були звернутися, повинна була бути виведена середня вартість по області, і тоді доходить до знаменника.
Арбітражний керуючий Сергій Болтік посилається на загальне зростання тарифів і припускає, що вартість за проживання в гуртожитку може збільшитися.
Денег у предприятия на капитальный ремонт нету. На сегодняшний день, на 2005 год 2 миллиона долга, вот, которые переходят из года в год.
2 миллиона долга перед поставщиками, значит, коммунальных послуг. И в том числе эти 2 миллиона входят из задолженность по квартплате.
Сергій Болтік пояснює, мешканці хочуть отримати у власність кімнати у гуртожитку і тому скаржаться на нього в різні інстанції, а всі документи, говорить, давно у міській раді.
Значит, 2000. Все документы в исполком поданы.
Техпаспорт вы не отдали. Нам приходят документы, что вы не отдали документы.
Значит, все документы поданы.
Что ж вы обманываете здесь? У нас есть документы, что вы не передали документы.
Значит, я эти документы в том числе подавал в прокуратуру при проведении проверки.
Врет на каждом шагу. Вот написано, что на данный момент документы не подані. Что вы врете прямо в глаза людям?
Значит,
Мешканці гуртожитку так і не знайшли спільної мови з арбітражним керуючим. На зустрічі з громадою він довго не затримався. Через кілька хвилин накивав п'ятами, попри намагання мешканців його зупинити. Люди мають намір звернутися в прокуратуру зі скаргою на те, що гуртожиток не передають у власність міста, і вони не можуть скористатися законним правом на приватизацію свого житла.